Доброго дня, шановні колеги та шанувальники науки. Тема моєї доповіді – «Шлях до освіти. Історія Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича». Сьогодні ми розглянемо такі теми: історія створення, архітектура та її особливості, відомі випускники та університет сьогодні. Мене звати Павло, і я радий вітати вас на цьому захоплюючому заході. Сьогодні я маю честь стати перед вами в якості докладчика та поділитися цікавими відомостями про один з найдавніших та відоміших вищих навчальних закладів України. Чернівецький національний університет – один з найдавніших і найвпізнаваєміших вищих навчальних закладів України, який входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Розташований в будівлі колишньої резиденції митрополитів Буковини. Резиденцію будували впродовж 18 років, із 1864 року до 1882 року. Спеціально для того у місті відкрили два цегляні та один черепичний заводи і запросили найкращих майстрів з різних регіонів Австро-Угорщини. Процес будівництва відбувався неабияк ретельно. Практично кожну цеглину вимірювали і перевіряли на звук, а до будівельного розчину додавали курячі яйця. За масштабами будівництва резиденції не мало аналогів на Буковині і коштувало фантастичну суму – 1 мільйон 750 тисяч гульденів. У той час на ці гроші можна було придбати приблизно 260 тисяч коней. Палац для митрополита спроектував відомий чеський архітектор Йозеф Главка, автор Віденської опери. Резиденцію митрополитів Буковини й Далмації було збудовано в дусі еклектики. Стіни оздоблені орнаментом із теракоти, а вікна обрамлені білокам'яними блоками із пісковику. Особливо виділяється покрівля всіх корпусів, викладена кольоровою поливаною черепицею, яка утворює чіткий рисунок буковинських народних килимів.
Першим ректором Чернівецького університету став ініціатор. Його заснував Костянтин Томащук. Для викладання у виші запросили 127 викладачів і професорів із Відня, Праги, Німеччини та Швейцарії. На початках університет мав три факультети: теологічний, правничий і філософський. У перший рік тут навчалися 208 студентів, хоча навчання вели німецькою мовою. Богослови вивчали вірші Івана Котляревського та старослов'янську граматику, а на кафедрі східноєвропейських історій викладали історію України. Вчилися 4 роки, та навчання було платним. Студентам університету у Чернівцях у різні часи були письменниками Іван Франко, Денис Лук'янович, мовознавці Олександр Колеса, Юліан Кобилянський, брат письменниці Ольги Кобилянської. Чернівецький виш також відвідували Михайло Драгоманов, Леся Українка та Володимир Винниченко. У 1940 році після приєднання Буковини до УРСР університет реорганізовано у Державний вищий навчальний заклад з українською мовою. Навчання та поділено на 7 факультетів, а з 1955 на 11 – історичний, філософський, іноземних мов, географічний та інші. Пізніше технологічний факультет було ліквідовано. Запроваджене заочне вечірнє навчання та аспірантуру. У 1989 році університету в Чернівцях присвоїли ім'я Юрія Федьковича. Будівлі та території навчального закладу стали простором не лише освіти і науки, а й справжнім туристичним центром Буковини. Дякую за увагу, на все добре.